О світу заступнице, матір всеоспівана, зі страхом, вірою та любов'ю припадаємо перед чесною іконою Твоєю державною, старанно молимо Тебе, не відверни лиця Твого від тих, хто прибігає до Тебе. Умоли, милосердна Мати світла, Сина Твого і Бога нашого, найсолодшого Господа Ісуса Христа, нехай збереже в світі країну нашу, нехай зміцнить державу нашу у благоденстві і позбавить нас від міжусобної лайки, нехай зміцнить святу церкву нашу, православну, і непохитно збереже її від невіри, розколу та єресей, бо не маємо іншої допомоги, хіба тебе, пречиста Діво. Ти єси, всесильна християн, заступниця перед Богом, праведний гнів Його пом'якшуючи, визволи всіх з вірою Тобі, що моляться від падінь гріховних, від наклепу злих людей, від голоду, скорбот та хвороб. Даруй нам дух покірності, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріховного життя і залишення гріхів наших, так усі, вдячно оспівуючи велич Твою, сподобимося Небесного Царства і там з усіма святими прославимо пречесне і прекрасне ім'я в Трійці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.